27.12.2017 рік. <clears throat> Перший обліт. Перший обліт. Як радісно дивитися, що вони вже повиходили. Живі, здорові. Приємно дивитися. Так що бджолярі, сезон почався. Прийміть вітання. Що далі робити, то в мене перший вулик, перший рій. Багато дивився, читав. Дякую всім, хто підказував, як робити для молодих і несвідомих майбутніх пасічників, як вулики робити, як доглядати за бджілкою. Приємно. Серце радується. Як воно далі буде, життя покаже. Відчувають тепло дівчатка. Трохи причепуряться на сонечку. Там далі почитаємо, що робити, що вони люблять. Погода ще не дуже буде тепла. Кажуть, матку треба сховати, щоб не сіяла. Бо ще нема цвіту, нема пилку. Трошки їх є, багатенько. Багатенько їх є. О. Змучилась. Змучилась.
Це, мабуть, той серпневі бджілки. Відчувають солодке. Чи вони води хочуть? Треба їм, мабуть, водички поставити свіженької. Що? Так, радісно. Що саме цікаве, що сиділи на трьох рамках. Сиділи на трьох рамках. Як то молодий неопитний. <clears throat> Як тільки погода, то зараз цікаво подивитися, що робиться в них. Наразі дякуємо погоді. Що вони роблять, дівчатка. Вулика трошки підремонтуємо. Якщо вже вони зробили обліт, то, мабуть, матка вже буде сіяти. Цікаво. Радісно. Дочекався. Дуже переживав, чи виживуть вони, чи ні. Цей рій, що прилетів 11 липня. Пустив їх через верхній льоток. Наразі роблю стоп.